Привіт, дорогі глядачі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми з вами поринемо у світ кулінарії з використанням сковороди вок. Ця страва об'єднує швидкість, смак та користь для вашого здоров'я. Якщо ви ще не спробували готувати в сковороді вок, то прийшов час виправити цю ситуацію. Отже, для приготування вам знадобиться спеціальна сковорода вок і, звісно ж, бажання створити щось смачненьке. Сковорода вок відрізняється від інших подібних приладів за рахунок своїх тонких стінок, круглої форми та опуклого дна, що дозволяє їй миттєво нагріватися. У сучасних магазинах ви з легкістю знайдете керамічні, тефлонові, алюмінієві, чавунні та сталеві воки. Але перейдемо до самого приготування. Першим кроком підготуйте всі інгредієнти. Поріжте овочі тонкою соломкою, а м'ясо чи морепродукти – маленькими шматочками проти волокон. Пам'ятайте, що жорсткіші овочі треба різати тоншими, а м'ясо краще замаринувати заздалегідь. Отже, розпочнемо. Розігріваємо вок на великому вогні, додаємо масло. Дочекайтеся, поки масло почне диміти. Починаємо готувати. Спочатку кладемо м'ясо або птицю, далі тверді овочі, а потім інші інгредієнти. Важливо додавати їх поступово, не кладіть все одразу, інакше страва буде нерівномірно готовою. Постійно помішуйте лопаткою від середини вока до країв. Використовуйте тільки якісні масла, такі як натуральні рослинні або топлене масло, бо вони підходять для високих температур. Якщо інгредієнтів багато, підсмажуйте їх окремо до напівготовності, а потім змішуйте і доводьте до готовності разом. Також не забувайте мити вок після кожної приготовленої порції, щоб уникнути обвуглених крихт. А тепер перейдемо до конкретного рецепту – смажені тигрові креветки в вок. Для початку підготуйте овочі, помийте та почистіть їх, поріжте якомога тонше. Креветки відваріть зі спеціями. Розігріваємо вок, наливаємо в нього трохи масла і додаємо порізану цибулю. Смажимо до золотистої скоринки. Потім додаємо гриби, постійно помішуючи. Далі додаємо стручкову квасолю, а потім болгарський перець, смажимо, поки перець не стане м'яким. Додаємо помідори черрі та креветки. І коли всі інгредієнти готові, додаємо соус і обсмажуємо, поки соус повністю не вбереться. Наш вок з креветками готовий. Це ідеальний варіант для легкого вечора, який чудово поєднується з келихом вина. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей на каналі "Кулінарні Пригоди".